Студент хотів поїхати за кордон, а натомість опинився під слідством. Хлопець навчається у Рівненському фаховому коледжі Національного університету біоресурсів і природокористування України. У грудні минулого року юнак їхав до Польщі через пункт пропуску «Ягодин». Виявилося, що для перетину кордону студент надав підроблені документи, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, мовляв, він знятий із військового обліку. А ще фальшивкою виявилася довідка В Л К. На хлопця завели кримінал щодо підроблення документів. Той пояснив, що у серпні дві тисячі двадцять третього року через мобільний додаток домовився із невідомою особою про виготовлення документів. Потім на автозаправній станції у Хмельницькому зустрівся із невідомим, надав йому копію паспорта, ідентифікаційний код та фотокартку. Дав п'ятсот доларів США авансу.
Приблизно через два-три місяці невідома особа під час зустрічі на автозаправній станції біля міста Хмельницький передала йому вище зазначені підроблені документи, а він віддав їй ще п'ятсот доларів США. двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року, близько дванадцятої години, під час проходження прикордонного контролю в пункті пропуску міжнародного автомобільного сполучення Ягодин, він пред'явив вказані підроблені документи працівникам Державної прикордонної служби України. Підроблені документи він придбав для виїзду з України до Республіки Польща з метою відвідати свою бабусю, а не з метою залишити територію України, щоб уникнути мобілізації.
Хлопець розкаявся і просив суддю призначити йому штраф. У Шацьку йому присудили тридцять чотири тисячі гривень штрафу. Утім, прокурори подали апеляцію. Мовляв, студента треба покарати обмеженням волі. А проте згодом передумали і відмовилися від своєї апеляційної скарги.